Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми продовжуємо. Отже, Укренерго закликає українців економити електроенергію. Це важливо для нашого життя взимку, для нашої безпеки, особливо в період з сімнадцятої до двадцять третьої години. Для того, щоб не було масових віялових відключень електроенергії, потрібно економити. Це стосується і вмикання пральних машин, прасок, бойлерів і так далі. Раніше це все стосувалося навколишнього середовища, ми думали про природу, думали про те, щоб економити воду, економити наше повітря. Сьогодні нам це потрібно для того, щоб вижити і пережити зиму, для того, щоб перемогти. І е, найголовніше, е, як тепер поєднати корисне з е, тим, щоб вижити. Говоримо з нашою експерткою, авторкою серії книжок «Оптимістично про здоров'я», біологинею, адвокаткою здоров'я Дар'єю Озерною. В студії «Сніданку». Дар'я, вітаємо вас.
Добрий ранок. Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже актуальна тема. От ви якраз ти багато пишеш у своїх статтях, в соцмережах, якраз таки, ну, багато досліджень. І от якраз таки стосовно економії електроенергії так само писала, як краще економити на кухні, так, і щоб це і корисно було, так і економно для електроенергії. От які твої принципи економії на кухні, от коли ти готуєш для родини?
Е, Ну, от ми, коли ми готуємо або і на електроенергії, і на газу, тобто це в кого як в домогосподарстві.
Угу. Угу. Угу.
І мій принцип такий, що я планую, що ми будемо їсти, що мені треба купити, і виділяю якийсь там час, дві години, коли я готую багато різного і одночасно.
Угу. Угу.
Відразу, відразу е, використати якусь частину електроенергії, щоб потім її не...
Так. Так, тобто в мене, це в мене у нас електродуховка, газова плита, мультиварка і мікрохвилівка. І переважно я готую все в духовці.
Угу.
Зараз думаю, що якби так це від цього відмовитися, ну, щоб менше було, але зазвичай два дека завантажені повністю, і всі ці вісімдесят літрів прогріваються, чи скільки, ну не дарма.
Угу.
Ем, більша частина енергії йде на самопрогрів повітря в духовці.
А саме потім повітря, власне, впливає на продукт.
Угу.
Це
Так, і тому можна все ж таки, ну, готувати три страви в духовці – це більше енергії, ніж готувати одну, але це вигідніше, ніж готувати три по черзі.
Угу.
І тому я от намагаюся зробити так, щось заморозити на потім, дістати, розморозити, щоб я не готувала щодня, і далі тільки розігрівала.
Угу. Угу. Угу.
Ось, тому таке планування.
О, дуже, дуже круто. Сплановано все приготувати, а потім можна розігріти, це теж менше електроенергії далі йде. А от якщо говорити про пристрої, про поверхні, які допоможуть економити, що це?
Ну, найбільш такою ощадливою вважається індукційна плита.
Угу.
Вона є не в усіх, і в кого її зараз немає, то треба буде, ну, це треба буде сильно вкластися, щоб її поставити і купити для неї спеціальний посуд. Тому навряд чи це ось всі зможуть зробити.
Угу.
Якщо ви, які у вас потреби? Варити кашу, наприклад, вигідніше в мультиварці, яка і швидше, і ну, тобто вона точно не згорить.
І швидше, і, і...
В мультиварці ми її варимо, вона на потім можна програмувати.
Угу.
Ем, Ми можемо тушкувати різні овочі в мультиварці, варити супи так само. Тобто це вигідніше, ніж на електроплиті.
Угу.
Особливо, якщо вона такого старого зразка, де є така спіраль, нагрівальний елемент, вона не індукційна.
Угу.
Якщо це газова плита, то нам м, треба теж готувати так, щоб посуд відповідав діаметру полум'я, і вся конфорка була закрита каструлею,
Угу.
Щоб даремно полум'я не...
полум'я не, не лизало її края.
Угу.
От я пригадую, в дитинстві всі каструлі були такі опечені по боках.
Так, облизані. Угу.
А воно має бути всередині, під ним. І можна стишувати полум'я для того, щоб і нам достатньо буде цієї температури шістдесят-вісімдесят градусів для приготування, і ми не будемо витрачати газ намарно і не згорить.
Угу. Угу.
Дар'я, що ви скажете про мікрохвильовки? Про їхню користь чи не користь просто ходять легенди про те, що це не корисно, навіть просто розігрівати їжу, не кажучи вже про те, щоб в ній готувати. Але мікрохвильова піч дає можливість робити все швидше. Воно так само і повітря ніби не нагріває, але ну, розігрівати однозначно зручніше в мікрохвильовці. Як щодо готування і як взагалі принцип мікрохвильовки з точки зору економії на кухні?
Ну, мікрохвилівка витрачає багато електроенергії, коли вона працює, але працює вона геть недовго.
Угу.
Тому, справді, розігрівати краще на ній, ніж це робити ем, на, на духовці, на в духовці, наприклад, чи на сковорідці, і це зайві жири, тобто розігрівати ідеально.
Розігрівати плиту. Угу.
Якщо це вечеря на одну людину, то її дуже легко приготувати в мікрохвилівці, воно обертається, вага не, не така велика, і все прогрівається швидко.
На сім'ю навряд чи зможе.
Угу.
На сім'ю навряд чи так. Це ну, таке певні моделі, в яких добре обертається, витримує таку велику вагу чаші. Проте деякі речі в мікрохвилівці цілком нормально робити. І ось ну, приготувати картоплю на одну людину в скляній банці, я це роблю.
Угу. Угу.
Це дуже зручно, і вона смачна, і прямо така солодка, і це буквально справа кількох хвилин.
Послухай, от...
От саме, саме, Людочка, я переб'ю, саме про картоплю ми поговоримо одразу після невеличкої е, паузи, тому що зараз у нас на столі чотири види картоплі, вона пахне, і хочеться зрозуміти, яка ж все-таки готується економніше, ну і, і, і корисніше так само, тому що бачимо і в мундирах, і пюре, і просто смажено на сковорідці, і запечено.
Угу.
Так, але перед цим скажи, найбільший пожирач електроенергії на кухні з приладів?
Та це всі знають, це електрочайник.
Чи це сукупність?
Ні, вони по-різному. Це холодильник, який старий, старої моделі і не розморожений.
Ага.
От не сучасний, який такий холодильник, який багато споживає енергії.
Угу. Угу.
Зараз тому радять, щоб економити. Якщо маєте таку змогу по грошах, поставте холодильник енергозберігаючого класу, там А А, А А А плюс, такого.
Угу. Угу. Угу.
За мить продовжимо. Це сніданок.
Київська міська державна адміністрація попереджає, що повітряна тривога триває. І є офіційна інформація станом на дев'яту годину ранку в Києві. Є чотири зафіксованих прильоти. Ворог продовжує атакувати. Підтверджено влучання по житловому будинку у Шевченківському районі. Наразі інформація про постраждалих і настільки розрушені ці будинки уточнюється. Тому будьте уважними, поки що повітряна тривога триває, залишайтеся в укриттях і сподіваємось, все швидко закінчиться.
Так, ну а ми продовжуємо а, розмову з Даркою Озерною про те, по-перше, про економію електроенергії на кухні, в яких ємностях, в яких, саме на яких приладах краще готувати, які це там мікрохвильова духовка і так далі. Ми це обговорили і зараз переходимо так само і до користі. От яка, який вид приготування зберігає найбільше корисних елементів, приміром, у картоплі?
На о ел ікс, на якихось таких платформах, де продають вживані речі, купуйте нікому не потрібні мультиварки.
Угу.
Тобто вони були колись модні, потім ними люди не користувалися масово, ми знаємо, їх можна було уживаними купити не так вже й дорого.
Угу.
Купіть мультиварку і в ній готуйте таку печеню, щось таке тушковане, в якому є все там. І овочі, і щось білкове, і картоплі, смачно з сочевицею це робити.
Угу.
Тому додаємо якийсь бульйон, те, що з картоплі, що лишилося вар, заливаємо ним сочевицю, нічого не викидаємо, воно все між собою поєднується. І ось готувати якісь страви з квасолі, які її треба напередодні замочити, нормально зварити.
Угу.
І готуємо там. Так само дружить риба з чимось, в мультиварці зручно готувати, якщо у вас є гроші в це інвестувати.
Угу.
А якщо у вас немає газової плити, і от є постійні відключення електроенергії, то доцільно мати туристичний пальник.
Угу.
Угу.
Газовий балон, на нього підключається теж посуд потрібен тонесенький, щоб його не сильно прогрівати, ну, алюмінієвий якийсь чайничок, туристичний посуд, і можна собі скип'ятити води вдома, і це буде безпечно.
Щоб воно так, так, похідні умови.
Не на якомусь там відкритому полум'ї, газовий пальник, він безпечний. Ось такі штуки.
Так, ну якщо, а, може тоді а, зараз переключитися більше на сирі овочі, щоб менше варити, парити, <laughs>
Так, так.
В подяку сироїдам, які зараз так, так, ми давно вже це робимо і майте на увазі, це корисно для здоров'я.
пекти. Ми вже давно економимо, так?
Ну, справді в цьому є сенс. Ну, і осінь – це найкраща пора для того, щоб заквасити капусту, заквасити кімчі, зробити якесь соління, зробити корейську моркву, ну, в тому, всій інтерпретації, як ми її називаємо корейською, тобто приготувати собі багато овочів і діставати з олією та хлібом їсти.
Угу. Угу.
Прекрасний варіант. Якщо у вас це, наприклад, якісь є насіння, пшениця є.
Угу.
Не чекаємо на Різдво, ми її можемо Помити, загорнути в такий вафельний рушник, покласти в кульочок, і вона проросте.
Угу.
Її можна буде їсти вже такою сирою, проклюнутою, вона буде така солоденька.
Угу. Угу.
Пророщена пшениця, так звана.
Пророщена пшениця. Ну, тобто, це, знаєте, мали час, мали натхнення таке робити.
Угу.
А, але якщо от воно у вас є, воно не потребує жодної електроенергії, таким чином пшениця без приготування стає досить поживною.
Угу.
Ну, багато ви не з'їсте, але от, побавитися можна.
Угу.
От сидите в темряві, лу-, лущимо горіхи собі на майбутнє.
Угу.
Ну, це ідеальний варіант.
Е, такі якісь
Угу.
Горіхи. Горіхами можна обійтися як на сніданок, на обід, так і на вечерю.
штуки.
Крім кешю і е, кешю і який ще найжирніший?
Е, головне запивати. Волоські, волоські.
Е, арахіс, напевно.
Ну, ну, у нас наші, наші волоські
Е, кешю.
Волоський.
Волоські.
горіхи, да.
Е, бо кешю їх чистять без дотримання прав людини, е, мало платять, тому кешю краще не купувати.
Ага. О, як цікаво.
Е, так само, а мигдаль вирощують з значними витратами води питної, і тому це не, не дружньо до довкілля.
Угу.
От волоські в самий раз.
Мало того, що він наш український, і це патріотично, а по-друге, це ще й корисно.
Бачиш? Розумієш? Так.
Недаремно нам завжди розповідали, що подивіться, як виглядає волоський горіх. Він на мозок схожий, він підтримує його, і це дуже гарний спосіб перекусити, а іноді і повечеряти, хто має якусь там дієту або прагнення
Як мозок, так. Пожива для мозку.
Та ні, всім, всім це можна таким їсти, головне його запивати.
схуднути.
Вони дуже сухі, і там половина ваги – це білки, друга половина – це е, олії практично.
Угу.
І воно потребує значного оводнення, тому запиваємо якимось чаєм чи водою е,
Угу.
Так.
і їмо горіхи.
Так, ну давай на фінал уже так підсумуємо, можливо, щось ти пропустила, хочеш додати. От що нам треба зробити в основному для того, щоб ми оптимізували свій час і по приготуванню, і найголовніше по електроенергії.
Ну, ми плануємо те, що ми будемо робити. Тобто ми плануємо закупівлі і ось знаємо, що ми будемо їсти те, і те, і те, і те, і ми його приготували. От я запікаю буряки, запікаю картоплю, роблю запіканку таку сяку, один раз включили духовку, провели в кухні кілька годин і все, і на цьому забули.
Угу.
Це перше, планування і таку мати стратегію. Друге – це варити супи і борщі. Це справді дуже ефективно, варіння не потребує прямо таких значних витрат енергії, ми це можемо
Угу.
І надовго вистачає.
робити так, в мультиварці, ми це можемо робити на плиті, це легко потім розігріти, варіть супи.
Угу.
Теж, якщо це заморожується, супи і борщі нормально заморожуються в банках, в таких пластикових відрах.
Угу. Угу. Угу.
Робіть акцент на овочі, вони справді нормально так не зберігаються, маєте якісь соління, квашення. Якщо у вас зараз змога є, зробіть такі закрутки з овочевими салатами, і вони будуть чекати.
Угу.
Ми економимо електроенергію. І готуйте мінімальні страви, такі, які ну, не треба там це підсмажити, а це підварити, а це потім змішати, а це потім потушити.
Угу. Щоб так в ємність, да, скинути.
Все в одній ємності. Тобто навіть от, в англомовних джерелах є такий давно тренд.
Угу.
Вечеря, яка готується на одній пательні чи на одному деку.
Угу.
Ну і ще у нас є такі лайфхаки. Посуд має відповідати конфорці. Він відповідає типу плити.
Угу.
Якщо це електрична, звичайно, то такий. Якщо індукційна, то посуд для індукційної.
Угу. Угу.
Для газової відповідає конфорці. Стишуємо полум'я. І ми маємо, якщо це крупи, ми їх можемо замочити наперед. Якщо це бобові, ми їх обов'язково замочуємо.
Швидше. І гречку замочують.
І гречка навіть буде практично готова, її можна буде тільки там розігріти.
Угу.
Є каші, які швидко варяться. Це пшеняна, наприклад, ячмінна каша. Вони буквально за кілька хвилин, як манка зараз готуються, і вони поживні, це цільнозернові злаки, вони класні, і це буквально кілька хвилин роботи плити.
Угу.
Тому оптимізуйте це все. Думаю, в інтернеті дуже багато якихось рецептів, які нам дозволяють от, щось зробити разом у купі.
Угу.
І головне, щоб всі їли одне і те саме в родині. Не треба було ні для кого готувати окремо, не балуватися.
Дар'я Озерна була у нас в гостях. Ми дякуємо вам, дякуємо за ці рекомендації, які ви даєте. Сподіваюся, українці прислухаються, змінюють щось на своїх кухнях, купують мультиварки або повертають із якихось погребів, куди поскидали туди вже як непотрібні речі, тому що це знову стає актуальним.
Угу.
По-перше, економія електроенергії, а по-друге, корисно. Про це треба не забувати. Дар'я, дякуємо вам. Ми
Дякую вам.
Так, дякуємо, дякуємо тобі дуже.
продовжуємо.
Круті, класні лайфхаки. Користуйтеся, будь ласка, на здоров'я. Чекаємо на наступні зустрічі, тому що завжди це дуже прості, класні поради, які реально ефективні і допомагають. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.